Вітаємо вас на каналі Просто Ворота, і у нас сьогодні розпаковка. Розпаковка однієї із найпопулярніших комплектів фурнітури для відкатних воріт «Стандарт» на п'ятсот кілограм. Ми оглянемо, що ви отримаєте, купуючи саме дану фурнітуру, або конструктор звари сам, або готовий зварений каркас воріт саме з фурнітурою «Стандарт» на п'ятсот кілограм. Це база, тому що стандарт на п'ятсот кілограм – це одразу якісні роликові каретки, уловлювачі, верхня підтримуюча пластина. І зараз ми оглянемо, що ми отримуємо в комплекті. Завжди з кожним комплектом фурнітури у вас буде гарантійний талон. Саме на цю фурнітуру ми даємо гарантію на п'ять років, тому що ми впевнені в якості нашої фурнітури. І, і ви отримаєте якісний продукт. В комплект у нас входить накатний ролик, який вставляється в направляючий профіль, нижній уловлювач під ширину профіля сімдесят, верхній уловлювач, як правило, під профіль шістдесят, він трошки ширше, щоб ворота заходили, коли сильний вітер. Верхня підтримуюча пластина з двома гумовими роликами. Якщо ви хочете окремо дозамовити цю деталь, будете знати, як вона правильно називається. Тримаю ваші ворота зверху, для того, щоб вони не колихались від вітру. Заглушка в направляючий профіль і роликові каретки. На них встановлений триста перший підшипник, надіта обойма металева. Ось так вони виглядають. Це базовий, мінімальний, стандартний комплект від компанії «Просто ворота», тому що менше фурнітури у нас просто немає. Ми не виготовляємо з гіршими підшипниками, виключно мінімально триста перший підшипник, просто хороший якісний комплект. В компанії «Просто ворота» ви завжди можете також дозамовити з фурнітурою, що ми рекомендуємо, комплект регулювальних пластин, дві ось таких пластини, болти з гайками для того, щоб вам було зручніше монтувати ваші ворота і в майбутньому їх регулювати. Отвори зроблені на нижній пластині спеціально овальні, щоб у вас була можливість рухати шпильки правіше та лівіше. Це спростить сам процес монтажу, а також дозволить вам в майбутньому перевиставити заново ваші ворота, тому що з часом, можливо, якісь відхилення, десь усадка бетону на вашому закладному швелері, десь якісь зовнішні фактори можуть вплинути на роботу воріт. Регулювальні пластини завжди допоможуть вам бути впевненим, що ви вирішите це питання за півгодини.
Ось так у нас виглядає весь комплект. Я завжди наголошую, що якісна фурнітура дуже важлива, тому що це основа будь-яких відкатних воріт. Це база будь-яких воріт. Тому що профіль ви можете вибрати під жалюзі шістдесят на сорок, можете зробити каркас із Т-профілю, але направляюча і комплект фурнітури – це найважливіший елемент ваших відкатних воріт. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», ми завжди підкажемо, який комплект фурнітури оптимально підійде саме для ваших майбутніх воріт.